Мені було спочатку дуже складно. Дуже складно в тому розумінні, що я ніколи цим не займалася, я ніколи не вела такий урок, не знала такого матеріалу. У минулі роки, за часів мого навчання в школі, навіть мови не було про те, щоб колись діти вивчали закон Божий у школі. Такого не було. І не говорилося, і не читалося, і свята не проводилися, і заборонялося, ну, скажімо, брати участь у якихось таких християнських обрядах чи святах, тому що був атеїзм дуже сильно розвинений.
Буває так, що хочеться, знаєте, піти в природу, щоб не було нікого, щоб бути самому і під спів отих пташок, під шум вітру, під ото шелест того листя, мабуть, я відпочиваю і набираюся там сили. Працюю директором з 2004 року. Як почалось будівництво цієї школи, з того моменту я і працюю до сьогоднішнього дня. Виховання завжди відігравало важливу роль в навчально-виховному процесі. Діти приходять до нас у школу з різних сімей. Батьки по-різному налаштовують дітей. В кожній сім'ї дитина виховується по-своєму. Мабуть, сьогодні, щоб виховати хорошу, порядну, чесну людину, загальноосвітніх предметів замало. Мабуть, недаремно для того і 2 роки тому назад в нашій школі і ввели оцей курс «Основи християнської етики». До цього предмету батьки віднеслися насторожено. Ну, сьогодні він у нас є, має позитивний вплив, хоча не на всіх дітей однаково.
Я працюю в школі вже 27-й рік. Дуже люблю спілкуватися з дітьми. Від них багато доброти, щастя від них багато йде, тому що вони такі позитивні, ці діти, вони такі безпосередні. Ну і хочеться зробити їх трошки кращими в цьому житті. Я вірю в Бога, я вірю по-своєму в Бога. Я знаю, що Він є з самого дитинства, я знаю, що Він мене підтримує з самого дитинства. І, можливо, Він мене так вів поступово, щоб дійшло до того, що читаю в школі основи християнської етики. У нас лише факультативний курс, і ми лише доносимо основи біблійні до дітей. У нас в селі дітки різних віросповідань, і донести до них Слово Боже в одному якомусь ракурсі, в одному плані дуже складно. Тому треба шукати золоту серединку, щоб нікого не образити, нікого не принизити, але розкрити тему. І щоб донести до дітей, до сучасних дітей ту інформацію, яку вони сприймуть, треба знайти підхід до них. Лекцію чи розповіддю сьогодні замало. І тому, звичайно, я шукаю різні методи. У своєму повсякденному житті, як і кожна людина, я слухаю українське радіо. І радіопередачу «Голос надії» мені дуже приємно, мені імпонує. І тому я хотіла для своїх дітей також використати цей матеріал, щоб донести до них Цей голос надії своїм дітям, щоб вони почули, учням. Тому я звернулася до радіопередачі «Голос надії», попросила аудіозапис. Дізналася шляхи, де можна його знайти, відшукала в інтернеті і, звичайно, використовувала на своїх уроках.
Всім треба приділити увагу, всіх треба витримати. Ну так як і мене треба витримати, так і мені їх треба витримати. Звичайно, що я стомлююсь і стомлююсь дуже. Мабуть, сили мені дає моя сім'я. Ну, як і кожна людина, хочеться щось такого для душі. Я не можу сказати, скільки років тому назад, більше 10 років, це точно. І якось, проснувшись вранці, я вперше почула по радіо цю передачу «Голос надії». У мене були претензії до ведучої, як вона говорить, до її тембру голосу, до її, можливо, повільного говоріння чи, можливо, зашвидкого говоріння. А потім мені сподобався сам зміст того, про що говорилося. Мене зацікавило, по-перше, що ця передача йшла в такий зручний для мене час. А по-друге, вона на мене впливала по-різному. У мене викликала іноді такі радісні емоції, а іноді заставляла задуматись над життям, а іноді я навіть і плакала. І сьогодні я її слухаю, вона мені допомагає, вона мені додає навіть сили і, скажімо, здоров'я.
Я проводила в кінці року анкетування, чи подобався вам курс християнської етики, чи потрібний він для вас особисто, чи пам'ятаєте ви уроки християнської етики, застосовуєте їх в житті, то великий процент дітей дав позитивні відповіді. І я думаю, що вони використовують їх у своєму житті і стають кращими.